Друзі, всім привіт! Продовжуємо тему У П С для роутера і не тільки. Ця У П С, я дивлюсь, вам так зайшла. Трошки тут модернізував, вже другий діод Шотткі поставив подвійний. Ось така у мене є, я активно користуюсь, все вона класно працює. І зараз вона у мене одинарна, тобто для одного пристрою. І давайте зараз зробимо для онушки так званої і для роутера. І там можна навіть не тільки, щоб вони по дванадцять вольт, і той, і той був один дев'ять, другий дванадцять, там п'ять. І так, що нам потрібно для цього? Це відкладаємо. Звісно, трьохамперний блок живлення. Ми будемо використовувати трьохамперну плату, щоб хватало нам все це живити і заряджати. Кабель, який це все буде витягувати теж. Так, далі поїхали. Платка швидкої зарядки. Дві підвищуючі плати на чіпі тридцять два дев'яносто шість. Ось такі, це такі самі ходові. Якщо, дивіться, вони до двох ампер, і там, чесно, ну я не потужні роутери не знаю, скільки вони там тянуть е, потужності. Але це для таких малопотужних пристроїв. Якщо у вас там якийсь потужний роутер, то дивіться, треба надо буде тоді підбирати платку більш потужну. Так, звісно, під плату двадцять три дванадцять плата захисту заряду і, і розряду. І, звісно, діод Шотткі. Це подвійний діод. Я скріншик характеристиків зроблю. В моєму випадку я знайшов саме мінімальний, це десять амперів, шістдесят вольт. Ну, буде з запасом, теж непогано. Знайдете менше трошки, добре. Ну, я думаю, такий буде саме такий нормальний. Дивіться, тут спільний в нього е, катод, аноди два по бокам. Тому, і дивіться, вони ще бувають різні, там треба дивитися по малюнку. Тут, от, е, ну, я скрінчик зроблю, там все видно. Там ще є е, спільний анод, і там ще якийсь, вроді як послідовний, ну, я такого не зустрічав, ну, тим паче. Схожий він на транзистор, до речі. Так що не думайте, що це транзистор. Так.
Далі, ну, звісно, дроти, це і так зрозуміло. У мене красних нема і чорних. У мене дуже багато ще залишилося голубих і коричневих. Тому голубий плюс, коричневий мінус будемо використовувати. Так, і тут у мене вже підготовлені є штекери п'ять і п'ять на два міліметри. Трошки різними зробив, щоб можна було якось їх розпізнавати. Де на онушку буде дванадцять вольт, буду робити під онушку дванадцять вольтову і під роутер дев'ять вольтовий. Це також там своїм родичам буду робити, щоб можна було хоч трошки якось розлічати їх, щоб не міряти кожен раз. В моєму випадку то два таких. Ви будете використовувати ті, які вам треба. Так, і ось такий у нас буде набір. А, ще, звісно, ще ж холдери треба нам. Якщо, ну, я вважаю, що треба для двох пристроїв, щоб було, ну, хоча б чотири. Як там для одного роутера я робив два, мені хватає, там шість годин він тримає, заряджається там, він швидко, там година, мабуть, там. Так, і буду робити схему таку, щоб більш понятно. Зроблю з одного, бо в мене вже він один там залишився. Один, два, їх не буду вже спаювати. Ну, смисл буде однаковий, тому що вони паралельно набираються. Добавляємо, добавляємо, добавляємо. Скільки нам сюди, ну, краще чотири. Вони будуть і заряджатися, успівати, і, і буду вам тримати там теж шість годин, мабуть, будуть тримати точно. Надо пробувати. Так, ну, мультиметри, щоб виміряти це все діло, коли ми будемо підкручувати. Так, і так, зараз спробую так трошки, може, чи як сказати, помодульно підпаювати і більш детально вам розказувати, що, як спаяти, щоб ви розуміли. І так, поїхали. І так, друзі, перший модуль, який ми спаяємо, ну, я так буду помодульно, як я казав, це е, буде у нас плата зарядки I P двадцять три дванадцять, швидка зарядка трьохамперна, і плата захисту. Нагадую, дехто не знав, ну тут все підписано, може тут погано видно. Всередині у нас буде е, нагрузка наша йти. Це будуть у нас платки наші оці.
І по бокам у нас тільки буде підпаюватися батарея. Плюс-мінус, B плюс, B плюс, B мінус і P плюс, P мінус, де нагрузка. Тобто виглядає все отак от. Сюди ж ми підпаюємо наш холдер. Не буду зараз все до кучі зробити, щоб ви бачили, ну, такого плану, бо тут ви нічого не, не розберетеся. Буду все отак от розпаювати, щоб було більш зрозуміло. Так, е, сюди по бокам холдери, живлення наше. Посередині припаємо плату. Далі беремо два модулі і паралелимо їх. Плюс к плюсу, ну як холдери ми там спаємо, мінус к мінусу. Дивіться, що тут написано, де вхід, де вихід на них. Не, не плутайте. І мінуса ж теж. Мінуса, плюса, полярність. Так, взяли, підпаяли. Є. Мінус. Можна сразу припаяти мінус. Мінус у нас буде напряму під'єднуватись, тому можна зразу підпаяти вихід на мінус. І він буде зразу припаюватись к мінусу на платці захисту. Підпаяли, є. Так. Бачимо, да, що тут коїться. Далі підготавлюємо наш діод Шотткі. Е, обов'язково Шотткі, тому що на ньому е, втрачається менш за все е, нашої напруги. Там декілька мілівольт в цій схемі воно буде втрачати. Там деякі писали мені на той, що там до нуль цілих чотири десятих вольта. Ні, не втрачається там нічого, це на мультиметрі все видно, що нічого не пригає, нічого не перезавантажується. Якби нуль цілих чотири десятих втрачалось вольта, ну, ви ж зрозумієте, що це дуже багато. Воно по любасу, де б щось би уже десь перезагружалось би, або щось би не так може робило. А так це на мультиметрі я все це демонструю. Так, і дивіться, ложимо діод до нас характеристикою, малюнками і підпаємо до нього зразу дроти. Раз є.
Два є. До речі, до, до три дроти використовуйте теж не тоненькі. І три. Ну, дивіться ж, не перегрівайте. І так. Дивіться далі, що ми робимо. Тут можна трошки, щоб зрозуміленько. Оцей довшенький. З цієї сторони підпаяю. Зараз може побачити на що так. Ну, різниці нема, це просто, щоб було трошки зрозуміло. Так, сразу оцей з одного катода крайнього, о, анода, вибачте, так. Ми припаємо на плюс сюди. Підпаяли. Так, і тепер у нас общий анод ми підпаємо на плюс на оцю плату середній. Будемо так, може десь хто не зроз-, не розуміє, аноди, катоди. Так, підпаяли. А оцей ми заживлюємо від плати. Так, є. Е, дивіться, що вийшло. Ось така схемка. Я її для того, щоб видно було, щоб хоч трошки було зрозуміло, що куди я підпаяв, щоб не було зайвих питань, то каляк-моляк, який я там малював, вибачте, я ще фотошопом не володію, всякими такими прибамбасами, хоча там декому і обіцяв, що наступного разу, але ще в мене нема часу це все добратися до них. Так, ну і звісно, підпаємо наші на вихід плат повишайок, підпла-, підпаюємо наші роз'ємчики п'ять і п'ять на один.
На другий. Контролюйте, не забувайте полярність. І так. Ось і вся наша схема. п'ять хвилин зайняла нам часу. Так. Так, друзі, переходимо далі. Під'єднуємо мультиметри. Це для демонстрації. Ну і щоб ви розуміли, деяка платка, щоб ми поняли. Так, вставляємо нашу батарейку, акумулятор. Так, двадцять вольт. Тут виставляємо. Це автоматичний. І тут у мене вже, бачите, виставлені вони. один дванадцять у мене жовті. Я вже тут і сам так зараз скажу. Так, оцей у нас. Ага, значить, жовтенький у нас буде дев'ять. А чорненький буде у нас дванадцять. Хто не знає, як виставляти, під'єднали мультиметр. І тут у нас є болтик і крутимо. Бачите, додається і зменшується. дванадцять виставляємо. Ну, хай дванадцять нуль п'ять. На якісь там втрати. Зараз підкручу. Ну, ось так десь. Ну і там у мене чуть більше. Так. Ну, хай так, не будемо довго крутити. Так, і тепер зараз у нас система працює від батареї. Під'єднуємо живлення. Показники ніде нічого не стрибнуло, не помінялось. Даже в соті вольти вони не помінялися. Зараз у нас іде живлення напряму. Постараюсь по максимуму, щоб зрозуміло було, на що тут діод. Ну так грубо розповім. Ось у нас пішло воно через діод. Він пропускає в цю сторону у нас по колу і пішло в одну сторону, йде у нас цей ток. Він отут від'єднує батарею, коли у нас тут іде. Ну це грубо говоря, не дає наші батарейки заряджа... не дає нашій, нашому акумулятору, не пропускає через нього цей ось струм, і він не розряджається. Він зараз тільки у нас заряджається, просто заряджається, коли у нас іде струм.
Коли ми будемо вимикати, ось знов дивимося за показниками. Ніде нічого не просіло, не убралось. Зараз знову від акумулятора. То тут напруги нема, і він іде через акумулятор. Іде отак от. Може, тут не видно. Ось через акумулятор. І сюди йде. Це грубо говоря, я вам розповідаю, на що тут діод. Не можна відразу нам і заряджати, і брати струм з акумулятора. По-перше, вони ніколи у вас не, не зарядяться. Як мінімум нормально. І постійно він у вас то віддає, заряджає, він бідолага, там не знає, що йому робити. Це до нього дуже погано, і він швидко дуже вийде з ладу. Тому а літій він там ще й капризний, не дай Бог, там щось з ним случиться. Краще робити так. Є там такі версії без діодів, але з діодом це буде правильніше. Він буде контролювати цей процес. Коли перемикаємо, коли є світло, він напряму буде нам давати сюди і буде заряджати окремо, грубо говоря, наш акумулятор. Ну ось так, якщо щось неправильно, ви мене поправте, може десь щось там забалакався. І опять під'єднуємо. Все чудово працює, буде все йти. Вимикаємо. А і, до речі, щоб ви зрозуміли, як це все працює, виймаємо акумулятор. Теж дивіться за показниками. Ніде нічого опять не просіло. Якщо від живлення, воно робить і без акумулятора. Тобто наш струм оцей, коли акумулятор, коли від батареї, він не проходить через акумулятор. Оце насав, оце смисл цього діода. О, це може саме краще буде і пояснення, мабуть. Тобто він йде напряму. Акумулятор окремо заряджається. Це, ну, мені ця схема більш всього до вподоби. І вона, мені кажеться, і буде безпечніша, і краще. Тобто, ну, все як положено. Все нам буде класно. Тому дивіться там самі. Павербанки сюди ви мені там писали. Народ, ну сюди павербанки, це схемка сама простіша, що можна тільки придумати. Нічого не треба сюди вигадувати. Робіть отак, і все буде в шоколаді. У мене така схемка, правда, на один. У мене оптоволокна нема, у мене стоять акумулятори там. Я розповідав в першій частині. Акумулятори на на свічу, на модемі е, провайдера. Тому у мене все робить від е, звичайного кабеля той вітої пари, як він там правильно називається. Так, ну а це буде подвійна. До речі, можна такі теми використовувати і для живлення е, простих там е, камер, які там просто дванадцять вольт запитуються, які там карта пам'яті в неї вставляється, вони там від дванадцяти вольт. По цій схемі можна буде провести отакий штекер, там де вона стоїть, і коли світла нема, так само буде все перемикатися. Тобто у мене, може, бачили, стоїть, я і робив відео, і у мене по цій схемі також є У П С для колонки газової, кому може треба. Тобто можна і де у вас ток до двох ампер, максимум там три, можна використовувати такі штуки класні. Так що мені подобається. Так що ось така у нас схемка получилася. Все працює, все чудово. Зараз вимикаємо і все вимкнеться, тому що нема у нас зараз ні акумулятора, ні живлення. Оп, все потухло. Все. Так що, народ, дивіться, це вам тільки залишиться оце все придумати. Якщо така величенька, я рекомендую якийсь коробочок там подумати, може десь у когось щось є. Ні, значить, коли буде чотири таких, чотири холдери або там четвірний цей відсік, там можна все це розмістити обережно, там акфіксом приклеїти, двостороннім скотчем, там термоклеєм. Ну, воно е, можна, е, до речі, сміливо клеїти термоклеєм, воно вся ця схема, вона не гріється. Іноді чуть-чуть підігрівається так більш е, сильненька е, зарядка, плата зарядки, тому що якщо у вас там шість годин не було чотири, е, то будуть дуже вже ж розряджені акумулятори, і буде вона так ну, спочатку дуже сильно нагріватися і брати е, сильно заряд. Так, ну вроді все так постарався по максимуму, він вам, щоб було зрозуміло, як воно все працює. Тому, надіюся, вам було це відео корисно. Теж зайде вам. Так що ставте подобайки, лайки, кому як подобається. І далі буде ще багато цікавого. Хто не підписався, підписуємося. Все, нам все добре, далі буде.